Доброго дня, любі учні! Сьогодні урок присвячений граматиці, а саме майбутньому часу. Якщо ми хочемо розповісти, що ми будемо робити в майбутньому через 10 хвилин, через 10 днів, через 10 місяців, нам необхідно додаткове допоміжне слово will. Will означає буду. I will – я буду. До прикладу, я буду їсти суп. I will eat soup. Слово will ставимо після підмета. Або ж я буду поливати квіти. I will water flowers. Або ж вона буде прибирати будинок. She will clean the house. Розглянемо наступне речення. Я буду годувати кота. I – я, will – буду, feed – годувати кота the cat. Цей час дуже легкий. Дієслово не має жодного закінчення. Головне, не забувайте вживати слово will. Стоїть воно, ще нагадую, після підмета. Якщо вона буде виконувати дію, ми скажемо she will. Він буде виконувати he will. Ти або ви будете виконувати you will. Дія може відбутися наступного тижня, next week, наступного місяця, next month, наступного року, next year. Або ж через 2-3 дні, in 2 days, in 3 days, через 10 хвилин, in 10 minutes. Або ж завтра, tomorrow. Словосполучення через 10 хвилин, через 5 хвилин, наступного місяця, наступного року ми вживаємо в кінці речення. Я буду пити молоко через 5 хвилин. Починаємо зазвичай з підмета. I will drink milk in 5 minutes. Або ж він буде варити суп завтра. He will boil soup tomorrow.
Марта буде грати на фортепіано завтра. Marta will play the piano tomorrow. Варто нагадати, артикль the вживається лише з музичними інструментами. Play the guitar – грати на гітарі, play the violin – грати на скрипці, play the drum – грати на барабані. Якщо ж ми говоримо про спортивні ігри, артикль the не вживаємо. Грати в футбол – to play football, грати в волейбол – to play volleyball. Отже, повторимо. Дієслово не має закінчення в майбутньому часі. Щоб утворити речення, необхідно додати допоміжне дієслово will і поставити його після підмета, якщо це розповідне речення. Якщо це запитання, слово will ставимо перед підметом. Запитання створюється наступним чином. Ти будеш їсти морозиво завтра? Слово «ти» в нас підмет. Тому will ставимо перед підметом. Will you eat ice cream tomorrow? Натискай на паузу та виконай самостійну роботу. Ти підеш до кінотеатру завтра, ти поїдеш до Італії наступного року, ти будеш допомагати своїй сестрі завтра, ти будеш годувати кота через 10 хвилин, ти підеш до зоопарку наступного тижня, ти відвариш яйця та моркву для салату завтра, ти будеш співати пісні в школі завтра, ти намалюєш картину для мами завтра, ти зателефонуєш Ніку після уроків, ти купиш молоко для млинців завтра. Не забувай ставити will перед підметом.